Цікава в українській історії постать генерала армії Української Народної Республіки Олекси Алмазєва. Під час Першої світової війни артилерист Алмазів був нагороджений всіма орденами Святого Володимира до четвертого ступеня і орденом Георгія Переможця четвертого ступеня. З січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вступив у боротьбу за незалежність України, учасник оборони Києва проти червоних орд колишнього царського офіцера Муравйова. Під командуванням Петра Болбочана створив перший в Україні кінсько-гірський гарматний дивізіон, нині знаний як Алмазівський, з яким він брав участь у поході Болбочана на Крим. Неодноразово був поранений в боях проти добровольчої армії Денікіна. Учасник прориву з трикутника смерті під командуванням генерала Омеляновича Павленка у радянсько-польській війні війська під орудою Алмазєва на голову розгромили відому Таращанську червону бригаду Щорса. У тисяча дев'ятсот двадцятому році його гарматний дивізіон був інтернований до Польщі. До цієї пори актуальна розроблені Алмазєвим тактика і стратегія артилерії, що дуже ріднить його з відомим козацьким полковником Максимом Кривоносом. Похований генерал в місті Луцьк. Його могила була знайдена вже за часів незалежної України.